Доброго вечора! Оголошений на вівторок мирний наступ Майдану та вимоги опозиції не відтягувати процес повернення до дії Конституції дві тисячі четвертого року, саме ці питання внесли певну революційну ноту у перебіг Погоджувальної ради парламенту. Детальніше у наступному сюжеті. Конституція та прем'єр – два головних питання задають погоду пленарному тижню, що буде. Серед ймовірних кандидатів звучать прізвища і Арбузова, і Клюєва, і Лукаш. Офіційно вони не підтверджуються і не спростовуються. Спікер каже, що з Януковичем спілкувався, але конкретно персоналії не обговорювали. Однак інтригу утримувати довго не будуть.
У мене буде зустріч з президентом. Ми на тому тижні розмовляли, і я думаю, що прем'єр-міністр буде подання на цьому тижні Верховної Ради України, щоб Верховна Рада розглянула це питання.
Вирішення конституційних питань гальмують в апараті Верховної Ради, наголошують опозиції. Мова про два документи, які не хочуть реєструвати. Конституційний акт щодо відновлення легітимності Української Конституції дві тисячі четвертого року, а також про постанову щодо тексту Конституції дев'яносто шостого року, в якій зазначено, що Конституційний суд не мав права переглядати головний норматив країни у дві тисячі десятому році. До того ж, за повернення у дві тисячі десятої старої Конституції дев'яносто шостого року не голосував парламент, підкреслюють у опозиції.
Конституційний суд України, відповідно до Конституції і Закону про Конституційний суд, не має повноважень зміни Конституції України.
Одним з ключових питань також залишається амністія. В опозиції вимагають не чекати місяць, а негайно закрити справи та звільнити з-під домашнього арешту активістів. Про виконану роботу, щоб генеральний прокурор Пшонка відзвітував у парламенті.
Повинні бути закриті не тільки всі ті справи, які порушені до другого лютого, бо влада вже одно залишає заручників, і це ні в якому разі недопустимо.
Конституційні ініціативи перереєструють з акту на постанову. Їх опрацюють, подадуть до комітетів і, можливо, таки проголосують у четвер, запевняє спікер. Пшонка зі звітом у сесійній залі та традиційна година запитань до уряду залишаються відкритими пунктами програми на поточний пленарний тиждень. Антоніна Кравченко, Іван Болілий, I N T V. Чи мають право українці формувати загони самооборони? Чи є для цього правові підстави? Які наслідки для суспільства та країни матиме факт наявності цілої низки парамілітарних загонів, озброєних різною ідеологією? Екс-керівника Генерального штабу Збройних сил України Анатолія Лопату слухав Володимир Перляк.
Якщо держава не виконує обов'язків перед народом, то народ, відповідно до Конституції, має своє право на самозахист. Водночас це свідчить про слабкість цієї влади, так вважає екс-керівник Генштабу країни Анатолій Лопата. Самоорганізація людей, на думку експерта, була вимушеним кроком, аби убезпечити своє життя, рідних та свого майна. Напруга у суспільстві спаде лише тоді, коли держава стане на захист людей.
В багатьох містах, районних центрах, навіть в селах, місцева влада звернулася до угрупувань спортивного характеру, таке інше, які прийшли на захист цієї влади. В такому разі міліція і влада, а також ці е, утворення, угрупування людей виявилися на одному боці, а громадяни, які переймаються проблемами самозахисту своєго, свого життя, на іншому боці. І розуміючи, що влада опирається на силу міліції, люди повстають для самозахисту.
Закон не передбачає заборон щодо формування організацій самооборони, зазначає директор з науки і розвитку Інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук. Пізніше, каже, на їх основі можна створити асоціацію, і це теж не буде порушенням, що можна довести у суді з можливістю дискусії на цю тему. З однієї сторони, Конституція забороняє формування збройних угрупувань, не передбачених законом, з іншої існують фундаментальні норми у тій Конституції щодо здоров'я, безпеки та гідності людини, які є найвищою соціальною цінністю. Окрім того, кожен громадянин має право захищати своє життя і здоров'я, а також інших людей від протиправних посягань. Зокрема, ніхто не може бути підданий катуванню та жорстокому поводженню, а відтак не можна тлумачити одну статтю Конституції, ігноруючи іншу.
Фактично, сьогодні Конституція передбачає для людей право захищати себе індивідуально і колективно. Воно може бути реалізовано через самоорганізацію людей, відповідно, в тому числі і міжнародних документів.
Якщо не буде діалогу між сторонами політичного конфлікту, то самооборона лише буде розширюватися, заявляють експерти. Аби уникнути протистоянь, перш за все необхідно зняти політичну кризу, сформувати уряд довіри і реформувати правоохоронну систему. Тільки у такому разі більшість представників самооборони розійдуться. Це за умови, якщо процес політично-суспільної кризи не затягувати, інакше бажаючих гетьманувати знайдеться багато, що може призвести до хаосу в країні. Володимир Переляк, Станіслав Єфремов, INTV.
Педагоги та фахівці-психологи стурбовані сплеском жорстокості у школах. Чим спричинена дитяча жорстокість і які наслідки очікують суспільство у недалекому майбутньому? Відповіді на ці непрості питання тепер точно знає молодий тато Володимир Перляк.
Сучасні мас-медіа сприяють дитячій агресії, стверджують педагоги й психологи. Нині ЗМІ не пропагують позитивної моделі життя дитини, позитивного її соціального входження до суспільства.
Це фільми із насиллям, це наші інтернет-ігри. Погляньте, будь ласка, чим займаються наші діти, як грають. Чи повинні ми відмовитися від цього? Ні. Абсолютно. Ми повинні сьогодні дітям показати, що існує інший е, цікавий шлях роботи з комп'ютером і з інтернетом, його можливості, багатосторонні можливості цієї співпраці. А це, звичайно, робота і школи, і суспільства, і держави в, в, в тому числі.
Будь-яка дитина – це продукт виховання школи, родини та соціуму, зокрема середовища, у якому живуть батьки дітей. Вони приходять додому із своїми проблемами з роботи, соціального порядку. Свої проблеми батьки обговорюють в родині, з цими проблемами стикається і дитина, відчуває безпорадність і страх до таких ситуацій, накопичуючи його. Діти головно виховуються за стандартною моделлю, що можна, а що ні. Також у суспільстві існують певні заборони на показ своїх почуттів. Хлопчикам, наприклад, забороняють боятися темноти. Це провокує дитячу агресію і жорстокість. Все ж більша частка відповідальності, констатують психологи, лягає таки на школу і вчителів.
Почему-то функция контроля только на школе, а, на мой взгляд, школа должна отвечать только за информативность ситуации. Да, в школе лучше видно, как ведет себя ребенок, чем родителям дома. На мой взгляд, должно как-то происходить так, что школа информирует родителя, информирует органы, которые могут обязать родителя реагировать на эту ситуацию. А у нас как-то происходит по-другому. Если школа информирует родителя, то учитель становится виноват.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, I N T V.